Чорний дим над містом, звуки сирен, карети швидких. Увечері другого квітня ворог вдарив по Кривому Рогу балістикою. Ось так зараз виглядає автомийка, яка знаходилася поруч з ракетним ударом. Це її власниця Ольга Борисова.
Так хорошо, что мальчик был, он его вытащил, они побежали туда, спрятались.
У момент атаки жінка разом зі своїми співробітницями Яною Курто та Інною Вінсковською якраз були на роботі.
Тут я сиділа, а вона біля мене ось тут сиділа. Тут машина моя стояла.
В момент удару у цьому кафе був син Ольги. З ним, як і з його матір'ю, все добре. А от життя працівниці автомийки зупинила російська ракета. Жінка не може оговтатись від пережитого.
Вийшли на порог, сіли і пишуть балістика. Ну я навіть ще не встигла прочитати, на Кривий Ріг чи ні. Ігорьку говорю: "Іди домой. Тебе ж давно відпустили". Та нічого, все нормально. І в этот момент воно все взривається. Я не поняла вообще, що происходит. Я просто встаю, ну, на меня не сыпалось ни стекла, ничего. Встаю, смотрю, Иночка без головы. И Яна лежит.
З вечора другого квітня міський штаб з допомоги мешканцям розмістився у двох точках неподалік епіцентру удару. Представники штабу намагались до ночі видати будматеріали усім, хто цього потребує. Поряд зі спеціалістами управління соцзахисту заяви та свідчення про завдану шкоду від ракетного обстрілу збирали правоохоронці. Свою допомогу з ліквідації наслідків ворожої атаки пропонували і представники громадських організацій міста.
Вигружаємо автомобілі з Д С П, допомагаємо людям, шиємо вікна з Д С П. Якщо є, якщо там є якісь пожилі люди, ми їм допомагаємо пробиратися так само, виводимо їх, ну, переносимо Д С П так само плівкою. Зараз в нашій країні війна, тому ми всі сплочені, ми, ми всі команда, ми всі заодно.
Ми одразу прибули на місце ракетного удару. Спочатку виводили поранених, також надавали медичну допомогу людям, котрі були поруч, а також надавали психологічну допомогу. Зараз ми працюємо на штабі допомоги цивільним від Довгинцівського райвиконкому. Всім допоможемо, звертайтесь. У нас є автівка, ми можемо довести до квартири, а також все зробити, щоб було тепло і все було гарно.
Чимало людей в той вечір дізнавались про наслідки ракетного удару від знайомих та сусідів по телефону. У стресі бігли додому, хвилюючись за дітей та рідних. Емоційно і фізично виснажені криворіжці не добирали слів для ворога.
Хай здохне. За дітей, за всіх людей, які загинули.
За всіх людей, які просто-напросто постраждали через цих дебілів. Мене просто на той час не було вдома. Мені подзвонили, сказали, що прилетіло біля нашого будинку. Я приходжу, у мене вибило два вікна. Заходжу, у мене вся квартира повністю в склі. Тобто навіть пройти нормально не можна зараз. Ну, прийшов сюди, щоб хоч отримати якусь компенсацію.
У Віктора та Марини вже вдруге побиті вікна ударною хвилею. Із заспокійливого усвідомлення: цього разу їхні діти не чули і не відчули удару.
Були в гостях на Зарічному у родичі. Е, З дітьми були, е, не чули вибухи. Подзвонили сусіди, ну і сказали, що така ситуація. То ми швиденько приїхали, подивились. Ну, були в шоці, звісно. Це вже другий, на жаль. Сподіваємось на швидку допомогу від міста.
Вікторія Добровольська, Тетяна Васильєва, Юлія Вітряк, Денис Захаров, Олег Каплій. Цей день.